Неможливо це зробити. Але вони погрожують Сарматом. Так от, це от вихід або призупинення договору про стратегічне наступальне озброєння, що ти з цього приводу кажеш, думаєш і так далі?
<clears throat> Те, що я читав, я погоджуюся з думкою, перше, що те, що Росія підписала будь-який договір, воно не вартує паперу, їхній підпис не вартує ціну паперу, на якому воно підписано, бо вони ніколи не дотримуються, дотримуються до, до угоди. А, американські експерти вважали, що вони і так не дотримувалися дотепер. Подивимося, чи буде якась зміна у нас а, з точки зору стратегічного мислення, але поки вони бачать, що це пшик, я б сказав. От, от я так розумію. Um, і це, і це um, ну, звичайно, Столтенберг зробив заяву, що це робить світ більш небезпечним. Um, він готує, казав, що це, звісно, що вони передумали. Але, як на мене, це дає імпульс. Здається, прем'єр-міністр Естонії сказала, що нам пора, як Європейський Союз, думати про військовий, військовий комплекс, що ми почали також готувати відповідні снаряддя, військові матеріали, щоб бути готовими. Бо якщо вони вже туди зробили такий крок, нам треба також думати про наступне і, і це готуватися. Um, ми подивимося. Я, я вважаю, що це для нас, ну, не знаю, чим, чим може бути гірше, тому для мене це, це такий пшик. І дивлячись, я слухав його спіч, мені здається, він це готує для um, конкретну аудиторію на Заході. Це um, так звані um, миролюбні ці peacenik або peacemongers, як їх назвав Каспаров, ті, які пхають, щоб Україна а, в будь-яку, за будь-яку ціну а, оголосила якісь перемовини з Росією. А ті, які вважають, що НАТО, а, це все НАТО і Америка пхає Україну до війни. Тобто це всі, він говорить ці наративи не для логіки, але щоб ті люди могли далі пхати ці проросійські наративи. Я гарантую, що сьогодні-завтра по американських, ну, ще трохи рано, але все це буде в них як ці talking points, що от дивіться, тепер ми ближче до ядерної війни, що ми повинні віддати Україну а, під, під впливом, поверта, будуть повертати знову мову про сфера впливу. Так що е, Що я думаю про це? Ну, як казали минулого року по Києву, як єбане, то єбане. I mean, я, я не бачу привід, щоб тут панікувати. Я, <laughs> я реально не бачу.
Я, я, якраз, я якраз не до паніки, я якраз тут підтримую е, е, там, позицію Зеленського, скажімо, я підтримую в цій, в цій, в цій, в цій ситуації, який каже, що на ядерні погрози Путіна вже ніхто не звертає уваги, тому що погрози погрозами, і ти, як ти правильно теж сказав, як, то, то так і станеться, але тут треба зважати, де розташований Київ, поблизу Білорусь. Може, ну, про Білорусь ми ще сьогодні поговоримо. Але е, від Києва до Москви вісімсот, ну, близько дев'ятисот кілометрів. Це не так багато насправді. І просто застосовувати ядерну зброю по сусідній країні, куди потім вітер подме, що куди, як, це треба бути геть дурним. Хоча от, от в цій ситуації я не застосовую людську логіку і критичне мислення з Путіним так не працює. Що в нього в голові, нікому не відомо. Єдине, що точно стало відомо і зрозуміло, що це маніяк, який хоче, щоб його боялися, і він хоче знущатися над усім світом. Для нього весь світ – це жертва, цивілізований світ. І він хоче, щоб його боялися, весь світ. Тому він починає знову трусити, я не знаю чим там, ядерним арсеналом умовним. Так, добрий вечір. Добрий вечір, хлібороби.
Доброго вечора.
Добре, добре.
Точніше, Олег Магалецький, добрий вечір. Радий бачити, познайомимося. Та в розтині імперії. Ми зараз обговорюємо Путіна, насправді, по візиту Байдена. Так от, долучайтеся до розмови, якщо хочете щось сказати, не, не чекайте, поки десь хтось там вручить слово, тому що тут треба, ну, бодай руку підняти, що я бачу там боковим зором і так далі, щоб ми не перебивали, бо це зв'язок на відстані. Та? Так от, Мареку, я вважаю, що Путіна Байден підставив дуже сильно. Це ж інтонація, про яку ми говорили, що він там в Варшаві, що сьогодні сказав? Що Україна лишиться і вільною, і незалежною. І, і все. І далі розмова закінчилася. Путін себе підставив цим призупиненням договору про стратегічне наступальне озброєння, тому що для мене це говорить, що далі світ нічого стримувати не буде. Україна матиме всю можливу зброю, окрім ядерної, без усіляких уже дискусій. Йдеться про ракети дальньої, тобто дальні ракети, йдеться про літаки, і Абрамси обов'язково приїдуть, і, можливо, Аркаша Бабченко проїдеться в його мрія по Красній площі на Абрамсі, дай Боже. Так що тут якраз Путін себе підставив, тому що весь світ, він продемонстрував, що він його не боїться. Ну, випробуй, випробуй свої ракети. Де ти їх будеш випробувати? В, яко, в якій національній автономії Російської Федерації? Який народ ти ще знищиш? Питання, правильно ж? Ну, де ти будеш випробувати?
Мгм.
Що, світ дуже тісний. Дуже тісний. І тобі це ніхто не пробачить.
Я то вже не той.
Ти не можеш це зробити. Це, це повністю для мене це означає.
Тобто це нова залізна завіса. Тобто це знову гонка озброєнь, яку Росія не витягне ніколи по фінансах. Це не холодна вже війна, вона переплетена з гарячою. Це значить, що весь світ поступово втягуватиметься в цей вирішення цього конфлікту, скажімо так, я не буду говорити, що в війну, але якщо зважати на слова е, Резнікова, що п'ятдесят чотири країни це вже є е, Рамштайн, вибачте, ця, ця війна вже є світовою. І все, тут як не крути. Так що Путін сам себе сьогодні підставив, як на мою думку. Я закінчив спіч.
Романе, мені здається, так, мені здається, ви якраз робите ту помилку, про яку ви самі сказали, ви мислите як раціональна людина.
Так.